Що робити, коли в домі відчувається негативна енергія? Дуже часто негативна енергія може бути пов'язана з тим, що в домі негармонічний елемент ефіру. Ефір є дуже важливим, він є свого роду енергією творіння. І забруднюватися або бути негармонійним він може через те, що в домі існують негативні звуки. Звуки, наприклад, винищувачів, якщо ви живете в зоні бойових дій. Також це можуть бути сварки або навіть якісь крики чи фільми по телевізору. Але не все так погано, це можна очистити. І очистити, перш за все, це можна з гармонічними звуками. Це співи пташок, це вода, хвилі, дощик, лісові якісь звуки. Просто вмикайте в своїй квартирі чи вдома такі звуки природи для того, щоб згармонізувати ефір і очистити його. Потім ви помітите, як відчуття цієї негативної енергії, воно теж почне зникати.